Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Просто з самого початку не виконали те, що нас просив тренер, зіграти з певними гравцями по-своєму. Вони грали своє, ми не змогли просто їх зупинити. Це якось так далі повпливало на гру, нічого не змогли зробити в нападі, захищались подекуди більш-менш, а в нападі нас нічого не склалося.
Загалом тяжка гра, хороший суперник. Десь, напевно, з самого початку не вгадали трішки з стартовою установкою. І в процесі гри не зміг налаштувати команду. Потрібно було, звичайно, підлаштовуватися вже по ходу гри, підлаштовуватися під агресивний захист команди Рівного. І гравці, відповідно, напевно, це передалося гравцям. Програли десь силову боротьбу, показником цього є програний підбір. І десь трішки помилився, можливо, в ротації гравців безпосередньо в процесі гри. Думаю, що ми в процесі притирання гравців, є два нових гравці, і, відповідно, шукаємо десь як для них зручні взаємодії. Ну і момент дуже такий ще для мене, що не сподобалося, що гравці дуже сильно на емоціях приймають неправильні рішення. Я думаю, що ми як команда повинні всередині розібратися з цими моментами. І на наступну гру обов'язково зробимо корективи. І я думаю, що будемо готові до агресивної гри команди, з якою ми будемо завтра грати, з Говерлою.
По-перше, хочу сказати слава ЗСУ. Завдяки ним ми можемо займатися нашою справою. Ну а по матчу виконали настанови тренера та змогли нав'язати свою гру та виконати усі умови. І доволі неплохо забили, тому я думаю, це є основою результату.
Ну, по-перше, теж дякую нашим захисникам, які боронять нашу батьківщину. Що стосується гри сьогодні, як сказав тільки що Артем, в принципі, виконали ті завдання, які ставилися на цю ігру, особливо по захисту.
І тому я думаю, що і такою сьогодні з самого початку десь, на мій погляд, непоганим захистом, але мені треба буде ще подивитися це по відео, тому що одне діло враження з гри, а друге діло, коли переглядаєш все на скаутингу. Тому я рахую, що за рахунок хорошого захисту у нас получився і непоганий напад. Дякую хлопцям, поздравляю наших вболівальників та наше руководство.